Такого львівського сирника ви ще точно не куштували. І якщо ви пропустили, то я вже готувала класичний варіант, потім зі смаком вишні та мак. А сьогодні у нас новий смак малина фісташка. І готується дуже просто. Для цього беремо кисломолочний сир, додаємо яйця, цукор, сіль, сметану, м'яке масло, кукурудзяний крохмаль і дуже ретельно пробиваємо все блендером. І ділимо сирну масу на дві рівні частини. В одну додаємо малинову начинку. Для цього малину з цукром доводимо до кипіння, варимо 5 хвилин і перетираємо через сито. Додаємо до половини сирної маси і знову пробиваємо блендером. Кладемо у форму з пергаментом. До решти сирної маси додаємо фісташкову пасту і теж пробиваємо блендером. Кладемо зверху на малиновий шар. На нижній рівень духовки ставимо форму з гарячою водою, а на середній сирник і запікаємо при 180 градусах приблизно годину. Даємо повністю охолонути і прикрашаємо глазур'ю з білого шоколаду та олії. До речі, лайфхак, як зручно покласти пергамент в будь-яку форму, шукайте у попередніх відео. Прикрашаємо, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі відео і підписуйтесь, щоб не пропускати нові смачні рецепти.